Відос для Володі Марченка. Вова, друже, дивись. У мене в закромах ось є і глухе дно повністю, і одне, і друге. Ось і сітчаті дніща, ось повністю сітка на все дно. Якщо видно, можу показати отак, сітка на все дно. Коротше, у мене куча тут дніщ, за мою практику перепробував різні. І на два поділені, і на три, і так далі. Але моя порада до тебе така. Дивись, друже, якщо ти зацікавився сітчатим дном, то послухай мене, дурачка. Я за свою практику перепробував різні. Якби я починав спочатку, я б робив би вже так, як я зараз тобі кажу. Тебе зацікавило сітчате дно. То роби дно або купляй, щоб воно було універсальним. Ось типу того. Бачиш, сітчате дно. Не обов'язково таке, але це як приклад для відео. Дивись, сітчате дно. Сьогодні ти хочеш сітку, використовуєш як сітку. Завтра в тебе треба дно хочеш глухе. Ти просто береш, отака в мене це з ОСБ, видно, бачите, робоче. Підходиш ззаду і вставляєш, закриваєш заслоночку оцю, ну будь, дивлячись, який ти зробиш. І все, і в тебе вже, дивись, дно повністю глухе. Хочеш не повністю, можеш робити не повністю, відкривати і так далі. Це вже залежить від тебе. Весна в нас різна, осінь різна, сім'ї різні, тому десь дійсно треба закривати, щоб зберегти тепло. Ну, або ще як це як гігієнічне дно. Ти закрив, обробив об кліща, кліщ посипався, витягнув, подивився, скільки кліща і все. Тобто, я до чого веду, роби його універсальним, щоб можна було зробити і сітчате, і глухе. Але ще я порадив би тобі робити і третій варіант для збору пилку. Сьогодні ти не збираєш пилок, а завтра ти просто підходиш до вулика, просто вставляєш ось лоточок ззаду, так само, як і задвижечку цю. Вставляєш вкладиш і збираєш пилок. До речі, коли сім'я, до прикладу, слабенька, використовуєш такий льоточок. Коли сім'я сильна, жарко, там бороди починають висіти, підходиш, знімаєш цей вкладиш. Ну, в мене так, це як до прикладу. І в тебе льоточок на весь вулик. Бджолки літають спокійно, бород немає. Вернемося до пилку. Зібрався ти завтра пилок збирати, ти просто підходиш, знімаєш ось оцей вкладиш, вставляєш, просто отак вставляєш звичайну решітку, без всяких вкладишів, без шурупів. Тобто просто так вставляєш решітку, і ти вже збираєш пилок. Не треба тобі збирати пилок, ти просто не вставляєш або просто витягнув, в тебе знову дно. Тобто, друже, послухай мене, роби або купляй універсальне дно, щоб воно могло бути і збирати пилок, і сітчате дно, і глухе дно. От щось подібного до того. Це моя твоя порада, чисто дружня, без всяких цих. Конструкцію можна зробити будь-яку, але сенс, смисл цього всього, що якщо ти собрався вкладати кошти, то роби приблизно хоча б 3 в 1. Сьогодні ти не збираєш пилок, але через 3-5 років, може, збиратимеш. Тому продумуй це, як то кажуть, на березі.